Привіт, мої дорогі друзі! Сьогодні я вийшла на прогулянку для того, щоб помилуватися ось цією красою, цими маленькими тендітними квіточками, які схожі наче на наше сонечко. Ви здогадалися, що це за квіти? Так, це кульбабаби. Подивіться, які вони гарні, з якими гарними жовтенькими голівками. А який у них гарний аромат. Дивіться, яку я галявинку знайшла. Яка краса! Ви коли будете гуляти, також поспостерігайте за цією чудовою квіточкою. А я вас запрошую до нашої роботи. Кульбабка дуже гарна та цікава квітка. Давайте ми її розглянемо. Кульбаба має корінь, стебло, листки та квітку. А ви знали, малятка, що кульбаба – це рослина-барометр? Вона закривається перед дощем, а ще у другій годині дня кульбабки лягають спати. Квіточки ростуть біля доріг, стежок, на широких зелених луках. Кожна з них схожа на маленьке сонечко із золотими промінчиками. Сім'я кульбабки зібрана у пухнасту кульку. Дмухнеш на кульку – попливе, полетить у повітря легке насіння. Увесь день вслід за сонцем кульбабки повертають свої голівки. Сонце сховалось, кульбабки згорнули свої пелюсточки. А ви знаєте, що білі пушинки – це насіння? Дмухає вітер і розлітається насіння у різні боки, далеко-далеко, падає на землю і проростають нові квіточки. Кульбаба – це лікарська рослина. Лікарська рослина – це рослина, яку використовують у медицині для лікування. Для лікування кашлю та поліпшення апетиту використовують листя і коріння кульбаби. А з квіток кульбаби люди варять дуже смачне варення. І не тільки люди користуються кульбабами. До кульбаб люблять прилітати і метелики, і джмелі, і бджоли.
Вони їдять одуванчиковий нектар, а бджілки тоді з нього роблять одуванчиковий мед, дуже густий та ароматний. На зеленій траві жовті кульбабки дуже красиві, хоч їх і багато, та не варто їх зривати. Вони не будуть стояти у вазі, вони одразу поникнуть, а вінок з кульбаб швидко утратить свою красу. А зараз, дітки, я вам пропоную дослідити, чи намокає квітка кульбаби. Для цього нам потрібно склянка з водою та білі квіточки кульбаби, які вже відцвіли. Усім привіт! Спробуємо занурити квіточку кульбабки у воду. Занурюємо. Подивіться, яка вона там в водичці красива. Ой, дуже гарна. А тепер дістаємо. Подивіться, вона залишається сухою. Бачите? Ніби й не опускали у водичку. Це тому, що насіння кульбабки вкрите спеціальним жировим шаром, який не пропускає воду, тому капелюшок кульбабки водонепроникаючий. Подивіться, дуже гарна. Ну, давайте ще раз спробуємо. Опускаємо у водичку. Вже з моїми помічниками спробуємо зараз. Опускаємо у водичку, дістаємо. Дістаємо зараз. Так. Залишається суха. Треба опускати дуже обережно і акуратно. Давайте ще раз спробуємо. Опускаємо обережно. Ось, подивіться, залишається сухою наша кульбабка. Ось такий дослід ви можете проводити вдома разом із своїми батьками. Тому пам'ятайте, дітки, що навіть дикі квіти, дикі – це ті, за якими ніхто не доглядає, несуть в природу не тільки красу, а й користь. Тому давайте будемо берегти та цінувати те, що дає нам природа. До зустрічі, мої любі!